Як скачати Pocket Option на свій персональний комп'ютер або ж ноутбук? І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику, тому обов'язково додивлюємося його до кінця і всім приємного перегляду. Прямо зараз ми знаходимося на головній сторінці сайта брокеру Pocket Option. До речі, офіційне посилання на реєстрацію плюс бонус 50% буде внизу в описі під цим відеороликом. Якщо ми отак от прогортаємо трошечки нижче, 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 ми дійдемо до такого надпису «Веб-програма для всіх типів пристроїв». Тут буде посилання на App Store, також посилання от на Google Play Market, якщо ви хочете завантажити для мобільного вашого девайсу. Також завантаження програми от APK, веб-версія, на веб-версії ми знаходимося прямо зараз, і Telegram-бот з технічною підтримкою, також все тут є. До речі, під вас я виділив персонального менеджера, котрий що буде робити? Він буде давати вам відповіді на всі ваші запитання, котрі будуть виникати. Тож не зволікай, контактик в описі, якщо в тебе є якесь питання, він з радістю тобі допоможе його вирішити. І для того, щоб завантажити Pocket Option безпосередньо на свій комп'ютер, вам знадобиться мобільний емулятор по типу BlueStacks, Nox Player і так далі, тому подібне. На моєму прикладі це BlueStacks, тобто я б зайшов ось сюди BlueStacks, завантажив собі його на комп'ютер, підключив свій аккаунт і погнали розбиратись. Тут ми в пошуку заходимо спочатку в Play Market, так? Тепер, що нам потрібно зробити? Переходимо на головну сторінку, так? Тепер пошук. І тут пишемо Pocket Option. Переходимо. І дивіться, спочатку у нас якийсь виліз FX Pro. Нас це не цікавить, так як це реклама. Нас цікавить саме Pocket Option. От, Pocket Option. Дивимось Pocket Investments LLC. Обов'язково, щоб було саме це. І клікаємо на кнопочку «Встановити». Поки в нас іде завантаження, воно буквально за пару секунд має завантажитись, тому що він не займає багато місця. Що я вам рекомендую ще зробити? Ви можете його завантажити, перейшовши за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відеороликом, щоб одразу 100% завантажити саме цей додаток. Так як дивіться, скільки тут є різних Pocket Option, а офіційний лише один. Тепер ми можемо натиснути на кнопочку «Відкрити». Тепер, якщо ви не зареєструвалися раніше, як це зробив я безпосередньо в веб-версії, так як це набагато зручніше, то клікаємо на кнопочку «Реєстрація», проходимо реєстрацію. Якщо ви вже зареєстровані, то просто клікаємо на кнопочку «Увійти». На цьому, в принципі, все. Я вам гадаю, що показав один із варіантів, найпростіший варіант, як завантажити Pocket Option на свій комп'ютер. Тож, сподіваюсь, мої старання заслуговують вашого лайкосу. Дякую всім величезне за перегляд. Хто не зрозумів суть цього відеоролику, або якщо у вас залишилися будь-які питання, то пишіть нашому менеджеру. Контактик в описі. Всім до скорих зустріч!